Є інформація про те, що росіяни вже шукають будь-які способи для того, щоб здатися в полон нам. Якщо можна, прокоментуйте це.
Так, в них є такий вихід. Вони знають, що Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права, і нами проводилась досить довго і потужно робота, в тому числі із інформування підрозділів окупаційних військ за допомогою листування, за допомогою донесення іншими вербальними і радіоспособами інформації про те, як вони можуть вийти з тієї так званої спецоперації, в яку вони втягнуті, тобто зробити свій підрозділ небоєздатним, зокрема техніку, як трошки підпортити, щоб неможливо було її використовувати, як правильно скласти зброю, як правильно перейти в обмінний фонд і зберегти своє життя. У нас є трофеї, і вони залишають їх по принципу, що їм найдорожче намародерене майно, їм краще забрати те, що вони обіцяли додому привезти, тому кидають техніку і боєприпаси. Але наші хлопці кажуть, що всі ці боєприпаси і техніка будуть доправлені їм у слід.